Якщо хочеш їсти дуже, їж зі мною, не бійся, друже. Добрий ранок, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Я скупився вчора в неділю наперед, і у нас сьогодні буженина. Буженина, багет, буженина та соуси тут всякі сирні. Тому поїхали, зацінимо, холодний треба ставити в холодильник. Тому такі справи. Сьогодні вчасно вийде відос, це добре, бо за пару годин до моєї роботи. Тому поїхали до заставки цього відео, поговоримо про те, про се. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так. Так, з 14 року. Твоя пекарня, багет буженина. Багет буженина. Сир твердий та соус. Сирний, сирний, сирний. Давайте, поїхали до заставки. Та. Стоп, до пожирання маю на увазі, до поїдання. Та. Спочатку, походу, холодний. Я так собі подумав, сьогодні вчасно, завтра вчасно. В 9 годині буде невчасно, бо прийдеш на роботу, тобі зразу дадуть завдання. Ну я, може, знімлю наперед, хто його знає, може загружу, фіг я знаю. А може не загружу, не знаю, треба пробувати. Ну який, холодний? Дайте кушу. І сухий, мутний. Так, добре. Напевно, треба буде каву до цього. Дуже грію, дуже грію, чекайте. Я мені кава, молоко добавив.
А може ти я щойно звідти клала, може ти вже взяв каву і
Добавляю.
Давай сюди, якраз в мене техніка є, ще в нас є.
Їм багато сухом'ятку.
Чи там чи там нема щось такого металевого.
Як може в самому багеті бути металеве?
У кульку може бути. В багеті я знаю, що не може бути, а в кульку може бути.
Кульку?
Так.
Я що, з кульком поставив?
Я не знаю, я не бачила, чи хто ставив.
Який ненормальний з кульком ставив?
Бо у нас на роботі дуже часто кладуть з кульком щось горить.
Ну то зразу лопає.
Великий цей багет.
Не знаю, Попробую руками. Так. За тако.
Ну, ти вже поснідаєш. Ти вже сніданку не треба.
Нагадали, що я зранку. Відео то можна зранку поснідати. Ми заїхали вчора в нову торбу, бо хто не знає, в нашому місті не знати якої біди. У нас є коло лікарні, де я працюю, одна торба, і при виїзді з міста друга торба. І думаю, ну навіщо? І думаю, мені вже було, знаєте, чисто цікаво. А чим та торба від нашої, від цієї відрізняється? Думаю, може якась випічка є власна, бо то я дивився ті торби, які по Франківськах знаходяться, там якась є власна випічка. І я подивився, там нічого поки що немає. Ну, типа більше трошки може магазин. Ті самі продукти, ну, були оновлення, що я скупився. Допустимо, у них є якийсь там батончик Мілка, а у нас цього не було. І ті сирки, що я казав, що не появляться з Франківська, сюди привезуть, привезли, але в цей поки що торба тут у нас немає. Так що все-таки щось є, та, нове. Що нема в нас? Угу. Це у нас буженина. Та бекон, та? Ні, це... Ну, мені буженина не дуже подобається, але давайте хавати. Трохи пізно почав зйомку, але нехай. Оцінюю на 8 поки що. Зігрітий набагато ліпший. І розтоплений сир, і це м'ясо. Ми тоді, напевно, в суху їло було, що в суху і то гірше. Та бо часто мені ставити мікрохвильовка. Не з кавою. З кавою ще смачніше, 9. Бачите?
Просто я рано встаю, я такий гоп-гоп готуватися прийшов. Проснувся в 6 скільки? Десь там було 15, але думаю, блін, ще є пару хвилин. Ще, чекайте. Ще є 20 хвилин, бо треба було 6:40, думаю, що трошки лежаю. Лежу. Знову заснув, і тут уже бац, бо то я вже включив світло, завдяки світлу я вже встав в 6:40. Пішов готуватися і пішов, так, молодець. Я подивився, мені тепер написали, зараз почитаємо. Що ви там лишили під вчорашнім відео, чого не було стріма. Коротше. Я, розумієте, ми поїхали на святкування трохи тата, там, типа з родиною. Я, тітка і тато. У ресторан там далі, як Космач їхати, то, коротше, в Шешори там у нас є один популярний ресторан. І, ну, там хотіли посидіти. І, знаєте, трошечки винця, хоча це не люблю, але постійно пилити. Але ефект було потім відчутно, що трошки якийсь сонливий. А сонливий через вино. Потім вже в кінці на чай дали, хоч карпатський, тим я напився вже нормально. А не алкоголем тупим. І приїхали вечором, там треба було мені вже, бо то ж основний канал YouTube там ліміт дав, що типа ти не можеш багато загружати. І мені довелося з тих чернеток, які там відео я, ну, ті роки загружав, але їх не встиг публікувати, а на секундочку їх дофіга у закритих тих відосів ще на основному каналі Бруно. Я почав, ну, поки, ну, позначити ті години, які пропустив, 10 година, там щось було, бо ми скуповувались мені на тиждень і не встигли. Та, і... Угу. І там вечір вже приходив і мусив шорти робити на ці канали свої інші. Бо, типа, та, аби у них, бо там перегляди теж є. І так вийшло, що, ну, там вже ближилось 9, 10, тут гоп. Не получився стрім, тому не знаю. Я обіцяв, що стрім буде, але поки що не знаю. Ви, напевно, розстроїлись, ну, по суті, коли я стрім роблю, ніхто і не заходить з вас. Так що шах і мат. Так, реагуємо самий бекон. Не особо. 8 балів. І тепер давайте ще кусочок сира, але не багато, бо зараз доїсти треба. Тут сир і бекон, все. А, і соус. Сир 8, соус. 9. Соус 9. Все, доїдаємо. Так, а без кави ще раз скільки?
8, бо сухо. З кавою. Угу. Ну так як сухомятка. Тому ліпше з напитком якимось. Так як я з кавою. Я вважаю, це чудова їда, типу взяти суто на обід. Так ти голодний, взяв на обід собі, перекусив, супер. Коли ти працюєш, так. Угу. Останній кусочок. Будеш? Не будеш? Я доїдаю. Все, друзі, оцінки ви почули. 8 без напою, 9 з. Так що ліпше з напоєм. Мазую рану кожного вечора, не засихає зовсім. Я весь час змазував, а то постійно. Що зробиш? Мазаєш, мазаєш, толку ноль. Ну нічого, колись той толк буде. Добре. Заходимо на свій канал. Та давайте вас зачитаємо. Так. Чи були якісь коментарі під вчорашнім? Були? 8. Ми ті всі 8 і зачитували, так. А чого ви більше не написали за вчора? Не попалася вам ця шаурма з куркою, я так поняв. Ну, якщо це відео вам попадеться, то зразу переходіть з цього відео на то та коментуйте. Та. Новорічний подарунок. Тут трошки більше, 10 лайків, 10 коментарів. Всі коментували, всі лайкали. Добре. Давайте зачитаємо вас. Поїхали. Чекайте, най проглоту. Містер Бістер, чому не було вчора стріму? Ти же обіцяв. Тільки що пояснив. Так, перше. Перемотай там на пару хвилин, ти дізнаєшся. Я все пояснив. Дуденко, за пару днів і вже ціну підняли. Ну, і ну, смайлик якийсь сміється. Ну, мені, знаєш, не особо смішно, бо то що Тоді 45, тепер вже плати гоп 90, це 50. Піднімай, бо то вже ближиться свято, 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 а то може перша ціна тільки як завезли, і тому. Марго Топі, отличный подарок, дякую. Ася Яремчук, я вже теж хочу дуже новорічні подарунки, але вже я їх отримаю у кінці року. Ну та, бо ти там більш-менше, там, ти тобі вже там, типу, дадуть подарунки у кінці року. Я вже, знаєш, дорослий, ти радую сам себе цими цукерками. Ну, так, новорічними подарунками. Деніел Паркер. Денис, почему ты нас надул? Я вас що надув? Ви що, шарики, щоб я вас надував? Пожартував. Ти ж обіцяв стрім на вихідних. Так, обіцяв, але пояснив. Субота ні. Ви самі розумієте, я хочу відпочити. Тут зараз робота знову от сьогодні. Та, і ти приходиш такий, дайте відпочити. Ні, я маю ще стрім проводити. Розумієте? Я обіцяв, буде, буде, але поки що не знаю коли. Може, завтра, післязавтра десь постараюся. Чекайте, кого ми числа набрали цих? Скільки? 21 тисяча, подивлюся, бо я вже забув, яка дата. Деніел Паркер знову пише: "Возьми пачку этих Бон Близ, очень вкусные виш". Виш. Що віж? Я так понял, віжу чи що? Бон Бліс, ну там, вони смачні, але то карамель. Але то розумієш, це мені попалось карамель. Там може десь попасти чорний шоколад, тому брати не буду поки що. Мульт. А це ти погано, а ти це непогано продумав, щоб в кінці року не купувати дорого, ти береш швидше, дешевше. Та, а вже це краще, ніж потім переплачувати. І, до речі, навіть якщо батьки там для дітей купують на свята ці ж новорічні подарунки, вони ліпше їм треба спочатку скупуватися, заховати там десь собі і потім подарити своїм дітям. Я так, до речі, спалив один раз у дитинстві, як мама чи тато там щось купували мені подарунки, я в шафі все знайшов. <laughs> Я просто щось рив. Ну, від нічого робити в дитинстві, як то знаєте. І тут гоп попадається якась там дерев'яна машинка, якісь там новорічні подарунки, я таке, ага, от у вас, от тут я знайшов вашого Миколая у себе в шафі. Ну, коротше, зрозуміли. Джонні Джокер. Мені більше всього понравилася конфета Бон Бліс. А мені оті жувачки, гамі оті. Бубл, бубл. Мені більше. Лего Фокс знову де стрім, я чекав. Пояснив. Вибачайте, буде на днях. Брайан Макс, ти вже НГ празднуєш. Новый год, типа, та, вже праздную. А вже сьогодні не праздную. Вчора празднував, сьогодні не празднував. Добре. Дивіться.
НГ. Ну, ще його нема, але ми за місяць швидше святкуємо. Дивіться, далі я читати не буду під цим відео, ви не написали, тим більше ті всі мої ролики, всі, от подивіться, всі попередні ролики йдуть до 30 і більше хвилин, майже 40. Тому я це відео не буду вже затягувати, бо я поняв, чому ті відоси дуже мало коментарів, то що майже 40 хвилин. Тому це вже відео я вас не затягую, щоб хоча б це відео було коротше. Тим більше, ну, якби ви самі дали можливість, так як ви вчора мало прокоментували, є можливість завершити це відео швидше, щоб не більше 30-40 хвилин. Тому на цьому все. Дякую, що заглянули на мій канал. З вами був хто? Денис Дружній. Чекайте завтра реакцію, їх буде багато. Ми ще купили один такий багет. Також ми купили мілка два батончики. Я думаю, що це буде кругле числа. Два смаки, бо то ж є два смаки з лагодів, то що ми пробували ті сирні батончики круглі у вигляді трубочок з Франківська, тоді ми пробували ванільний смак, а то ще є карамельний і шоколадовий. Ну, перший забув, чи точно карамельний, ну ми подивимось завтра. Та, і багато чого ще купив. Ну і цей багет узяв, мілка і ті батончики. Ну, може ще щось. Тому на цьому все. Гарного всім дня, всім пока, дружні. Бувайте, йоу.